Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні ми говоримо про Volkswagen Golf Plus дві тисячі сьомого року випуску. Цікавий він тим, що він дизельний. Давайте більш детально подивимося цю машину. Не всі розуміють, яка різниця між плюсом і гольфом, звичайним п'ятим гольфом. У мене є повне відео. Я зрівняв дві таких машини, Golf Plus і п'ятий Golf. Подивіться в описі до цього відео, я вам прикріплю посилання. І давайте пройдемося спочатку по кузову цієї машини, обійдемо її, подивимося, можливо, тут є якісь дефекти, можливо, якісь царапини, вм'ятини. Здається, нічого такого тут не наблюдається, лак ніде не поліз, принаймні не бачу таких моментів. Ось є такі касочки невеличкі. Позаду машина також гарно виглядає, свіжо викрашений фаркоп, парктроніків немає, задні ліхтарі відполіровані, гарні. Ну і з правої сторони машинка також візуально гарна, ніяких нарікань немає. Подивимося ще ось так на пороги. Також все рівненько. Є тут така от вм'ятинка на правій дверці, переднє праве крило, бампер не висічений, є легенькі сліди експлуатації, але нічого критичного немає. Ну і як завжди, беремо прилад в руки і проходимося по лакофарбовому покриттю. Капот сто, сто п'ять, сто п'ять, переднє праве крило двісті двадцять два, двісті двадцять два в двойному окрасі, передня права дверка сто сімнадцять, сто п'ять, сто двадцять два. Задня права дверка сто шістнадцять, дев'яносто шість, заднє праве крило сто п'ятнадцять, вісімдесят сім, задня кришка багажника сто двадцять п'ять, сто сорок три, сто п'ятнадцять, ліве заднє крило сто сімдесят п'ять, підкрашене двісті сорок дев'ять, двісті шістдесят чотири, ліва задня дверка сто п'ятдесят два, сто шістдесят один, сто шістдесят вісім. Перепил, видно, був заднього лівого крила. Передня ліва дверка водійська дев'яносто п'ять, сімдесят шість, вісімдесят три. Можливо, фарбована в прилад, як то кажуть, або е, просто сполірована. сто одинадцять переднє ліве крило, сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят шість, сто шістдесят шість. Арка піддута також. Є підкраси, зрозуміло, автомобіль не новий. Ну і ці машини, як ви знаєте, так як і п'яті гольфи, люблять підгнивати. Тому якось так. На автомобілі встановлена літня гума, поганенька трішки, двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять, легкосплавні гарні диски. По салону. Ось такий салон ковшами, немає ніяких дірок, нічого не протерто, не зачовгано, ручечки гарні, карти не висять. На порогах рижні ніде немає. Стеля гарна, не провисша, не жовта, не в плямах. Підлокітничок, шість передач, тому що це два літра дизель, підігріви сидінь, клімат-контроль, магнітола, трьохспицеве кермо, двісті двадцять дві тисячі кілометрів на щитку, чотири склопідйомники, підігріви сидінь. В принципі, це і все. На задній ряд сидінь доволі зручно сідати, зручніше, ніж в п'ятому гольфу.
Ось так все виглядає, в доволі непоганому стані. Йдемо далі. Позаду автомобіль відкривається кнопкою, не через значок, так як п'ятий гольф, а кнопкою. Ніякої ось тут рижні, до речі, немає, все гарно. Докатка, донкрат, ключ, крюк і в принципі все. І ще є ось такий знак аварійної зупинки. Полки немає. Оцей, ось ця середня частина може перетворитися в підлокітник і два підстаканники. Також ці всі сидіння скручуються і можна зробити більше багажне відділення. Golf Plus люблю за те, що тут дуже зручна посадка. Під капотом у нас двохлітровий дизельний двигун. Ось тут у нас є маркування цього двигуна B M M. По суті, двигун цього автомобіля — це основна його цінність, тому що двохлітровий дизель завести зараз з Європи буде дуже дорого. І саме головне, що є ціна на цей автомобіль. Ще я вам забув сказати, що тут була реставрована турбіна. Автомобіль дуже класно їде, я на ньому вже катався, він прямо навалює. Ну що, давайте трішки проїдемося на цій машинці. Ніякі помилки, до речі, не горять. Тут треба тільки встигати перемикати передачі. Поїхали. Багато кручу. Ну, коротше, це тільки четверта передача. Буду зупинятися, не буду нікуди летіти. Я думаю, що на таку машинку двохлітровий дизель — це самий топовий двигун. Ну і ще проїдемося по нерівностях, послухаю ходову. Попередньо ніяких зайвих звуків я не чую. Збита машинка. Треба зробити, напевно, розвал сходження, бо трішки криво кермо стоїть. Напевно, робили ходову і не, не зробили розвал. П'ята передача. Ну, прямо добре їде, всі машини позаду залишаються. Шосту немає де навіть ввімкнути. Але двигун топовий. Давайте прокатаємося трішки більше, вже сто. Шосту передачу просто вімкну. Ну, дві тисячі обертів при ста десяти кілометрах на годину. Ну і саме головне, друзі, це ціна автомобіля шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Контакти мої в описі до цього відео. Якщо ви хочете купити цю машину, телефонуйте, будемо домовлятися. Всім вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.